Червона книга України – це документ про стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Занесені до неї види тварин і рослин підлягають особливій охороні на всій території України. Розглянемо сьогодні декілька рослин і тварин, занесених до Червоної книги нашої місцевості, а саме Донецької області. Отже, почнемо з рослин. Півники рогаті, мачок жовтий, зозулинець чоловічий, волошка Талієва, боровик королівський, ковила облудна. Причина зміни їх чисельності – це збирання для букетів, знищення степів, надмірне випасання худоби, вузька екологічна амплітуда, низька схожість насіння, збирання населенням, вирубування лісів. А тепер наші улюблені тваринки. Аврора біла, канюк степовий, гадюка Нікольського, норка європейська. Причини зміни їх чисельності – це застосування пестицидів, відстріл хижих птахів, відлов за метою продажу, інтенсивна трансформація водно-болотних угідь. Отже, природа – це велике багатство, і її треба берегти. Потрібно всього лише почати з себе, загасити багаття після відпочинку на природі, прибрати за собою сміття, зробити годівниці для птахів взимку, не зривати рідкісні квіти та взагалі не зривати рослини без потреби. Подумати над тим, яким стане життя навколо нас, якщо ми самі все знищимо. Сподіваємося, що моя інформація була корисна для вас. А матеріал підготовила Кутікова Амелія.